Ой, ви вороги,
Вороги, не переходьте, дороги, бо це дорога, й од мого до свекрового пору.
Та нехай перейдеш,
Родина, що була добра, я година.
Весільна мати, зустрічайте невістку.
Заходьте, будь ласка, до хати.
Добрий день у вашу хату.
Добрий день.
Невістку вам ось яку гарну привели.
Ой, гарно.
Червона, як калина молоденька, і висока, як ялиночка. А, а роботяща, а працьовита та лагідна, яка вона.
Ой, та нам так потрібна така, дуже потрібна.
Ми таку й шукали.
Ми таку й шукали.
Значить, ми туди й попали.
Заходьте, свашечки, заходьте, приданочки, ся- сідайте за стіл.
Ну, ходімо до столу, подивимося, що чим сваха наша багата.
Проходьте, будь ласочка.
Доброго здоров'я вам, свашечка.
Добре.
Доброго здоров'я вам, свашечки.
Доброго здоров'я, дівчатка.
Ой, а наготували.
Ой, Пригощайтеся, пригощайтеся.
І їсти, і пити. Ой, як багато. Так, ну сідаймо.
Проходьте, проходьте, свашечки.
Проходьте, молоді наші, проходьте. Ви всі чотирьох. Ой, скільки роду і не поміщаються за столом. Та на... Наготувала наша свашечка для гостей, для сватів.
Та старалися ж невістку, невістку ж виглядали.
Та час молодці. Але ж час уже нашій нареченій і вінок зняти.
Благословіть, мати, молодій вінок зняти. І перший раз, і другий раз, і третій раз.
Благословляю усі три рази. Стелю кожуха, щоб у молодих було здоров'я та достаток.
Дай Боже.
Візьміть, мамо, хліб і калину, прийміть мене за рідну дитину.
Беру хліб і калину, приймаю тебе за рідну дитину.
Дивися, дивися, дівко.
Дивися, дивися, дівко, несе братову дідько, сестра з братовою на твоєю голову.
Завивала мене дядина.
Завивала мене дядина, рвала коси, як та гадина, а сестричка узялася, слізоньками залила.
Ой, дай, мамко, масла.
Ой, дай, мамко, масла, я ж тобі корову пасла, від роси до роси і змастити ко.
Ой, послухайте, подружечки.
Ой, послухайте, подружечки, де голубка гуде, ой, там наша Наталочка дівування здає.
Сторонися, сухий дубе, сторонися.
Сторонися, сухий дубе, сторонися, а ти, дівко, боронися, не дай кисоньки зів'яти, краще тобі, дівкою, гуля. Ой, і вінок був гарний у нареченої. А здається, хустка та
Та не така, не такий очіпок.
очіпок краще їй личитимуть.
А ну ж, а ну ж. Давайте. О, так.
Ой, не хоче.
Не такий, не такий, не хоче.
Будь Наталко, дівка.
Будь Наталко, дівка, скинь очі до дідька, він тобі не подоба, не пристає до лоб.
Він тобі яка
Глянка, ти в нім як циган. Хустка, може, краще пасуватиме.
Невісточки таку гарну хустку. Та яка ж гарна.
Ой, що ми хотіли?
Ой, що ми хотіли, то те і зробили. З тіста паляницю, з дівки молодиці.
Вигрібай, мати, жар, жар.
Вигрібай, мати, жар, жар, коли тобі, дочки, жаль, жаль, кидаю піч дрова, виставай здоров.
Кидаю піч тріски, виглядай.
Виглядай не вір.
Чи гарна ж вона тобі?
А вона мені одначе гарна, я її всякою люблю.
Ой, казали привражії люди,
Що з Наташі нічого не буде, вона гарна, гарнісінька, як та рожа по місті.
Дорогі ж мої свашечки, приданочки, я гарно ви співали, гарно прибрали. Я хочу вам
Віддячити.
віддячити.
Віддячити, отака щедра мати, бачите?
Ой, спасибо.
Добра свекруха буде.
Нічку не спали.
Ой, спасибі ж за шишки.
Дякуємо за таку гарну невістку, за господиночку нашу.
А вам свекруха, діти,
Ой, спасибо, дякуємо, дякуємо.
Золоті руки, хазяєчка ж яка.
А борошно біленьке.
Як.
Цілий рік, видно, доглядали за житом, пшеницею та змолотили, та таких шишок напекли.
Дякую.
Дякую.
Спасибі.
Наша сваха пряха,
Наша сваха пряха, дочка в неї ткаля, і напряла, й набілила, і весь поїздок білий.
А тепер сідайте за стіл та пригощайтеся. Чим багаті, тим і раді.
Дякую.
Дякуємо, мамо, хазяєчко.